Пасічники Бердичівського району продовжують з'ясовувати, хто винен у масовій загибелі їхніх бджіл. Місяць тому у майже двох десятках навколишніх сіл стали раптово вимирати медоносні комахи. Загалом згинуло близько 4 тисяч бджолосімей.
Ми, пасічники району, втратили всю льотну бджолу. Це означає, що ми втратили мед, ми втратили матки, які не дадуть нам розплоду на осінь, а це означає, що ми можемо залишитися без бджіл весною.
У відповідь про звістку про падіння комах в районі створили спеціальну комісію за участю посадовців, представників санстанції, ветеринарної служби, інспекції захисту рослин тощо. Кожен з її членів провів дослідження в рамках своїх повноважень.
Відібрали пчоли, це мед на дослідження в нашу лабораторію послали, але не виявлено ніяких цих, ну, збудників інфекційних захворювань, бо наша, ну, ветеринарна лабораторія не досліджує на такі, ну, там, на пестициди.
Лабораторії не встановлено залишків пестицидів у рослинах, яких передбачалося, що там пчоли могли брати мед, так будемо казати. Ну, от. Ми зробили дослідження в чотирьох господарствах в тому районі, де виявлено гибель пчіл. Засобів захисту, таких, які б могли знищити пчоли, по документах ми не виявили. Ні одне з цих господарств інсектицидів тоді не приміняло.
У період, коли бджоли почали масово вмирати, на навколишніх полях проводили тільки підживлення культур добривами. Але навіть цього під час цвітіння рослин, які запилюються бджолами, робити не можна, кажуть пасічники.
Взагалі закон бджільництва забороняє обробку сільськогосподарських культур, навіть тих, що не квітують, а серед них квітують бур'яни, взагалі забороняється підживлення, обробка отрутохімікатами, пестицидами, всім іншим. Закон існує такий, ніхто його не дотримується. На жаль, його ніхто і не знає. Що саме таке жахливе, ніхто не попереджував про обробку бджолярів взагалі. В районі загинуло понад 3 тисячі бджолосімей. Це екологічна катастрофа, ніхто про це не каже.
Вже нині є очевидним, що завдана шкода має колосальні розміри, зазначають бджолярі. Одна сім'я комах вартує близько тисячі гривень, загинуло майже 4 тисячі, тож приблизний збиток сягає 4 мільйонів гривень. Проте сподіватись хоча б на якесь відшкодування пасічникам не доводиться, адже навіть експертиза столичної лабораторії не визначила причину загибелі бджіл.
Ці пчоли, оці пчоли, що вони дали заключення, повинні літати.
У нас все нормально. 001, 001. Всі, які вони робили проби, все під номер один. Це в першому класі так може дитина зробити даним. О, хоча б там 005, ну, якісь порушення, ніяких. У нас екологічно чиста у нас земля, о, і ростіння.
А на пасіку зайти не можна.
А на пасіку не можна зайти.
Можливо, наявність хімікатів у мертвих бджолах аналізи не показали ще й тому, що їх провели запізно. На цьому неодноразово наголошували спеціалісти. Пасічники ж дотримувались протилежної думки, мовляв, вони відреагували одразу.
З першого разу, коли ось Сирота обратився на другий день, було піднято це питання, вони кажуть, що ми пізно обратилися. На другий день було піднято питання, ми обратилися на слідуючий день, на третій день. І всі чекають якоїсь заяви від нас. А для чого тоді адміністрація? Для чого ці санстанція, ветеринарна служба, захист рослин, для чого вони? Вони повинні були в першу чергу підняти прокуратуру і міліцію, щоб вони розслідували цей факт.
Вони саме повинні.
А цим же ніхто не займається.
Це, щоб ми не підняли крику, щоб ми ці лабораторії ці не здавали аналізи, їх не штовхали. Вони б нічого не знали. І ми б сиділи б і мовчали б, для них це саме лучше було б.
Зі своєю проблемою люди вкотре прийшли до стін райдержадміністрації. Першим, хто їх зустрів, був начальник управління агропромислового розвитку району Борис Базилевський. Йому бджолярі і висловили низку своїх питань щодо стосунків із фермерами, які кроплять поля.
Перше питання – поставити контроль, чим обробляють. Друге питання – де засівають поля від села. І третє питання – ліцензії отих людей, які літають без нічого, без якої ліцензії. Хто несе відповідальність?
На зустрічі було вирішено звертатися до губернатора Житомирської області, який, до речі, теж займається бджолярством, і до уряду. А щоб у майбутньому пасічники могли захистити свої права і зберегти господарства, їм порадили об'єднатися в асоціацію.
Давайте ми свою асоціацію бджолярів створимо. Саме для дотримання оцих вимог, що ви оголосили тільки що. То я вас, будь ласка, попрошу, продумайте, є в нас компетентні, є в нас професіонали і не тільки, як кажуть, в бджолярстві, а й в рослинництві, і, як кажуть, по захисту рослин і так далі.
Асоціацію це добре створити, це добра річ, це дійсно юридична особа, але по закону чи будуть з нами рахуватися? Розумієте, вже є закон про бджільництво, що не можна обробляти ентомофільні культури і ті, що потребують запилення бджіл, під час цвітіння. Будь-чим не можна. Ніхто його не виконує. Кому це буде вигідно? Вигідно буде райдержадміністрації. Райдержадміністрація і всі, хто відповідає за тваринництво, за захист рослин, скинуть таким чином з себе відповідальність. Ви бджолярі, ви маєте свою спілку, ви собі займаєтесь. Вас отруїли в деякому, там, в тому селі, отруїли. Займайтеся.